Чи знаєте ви, чому берізки взимку сплять? Не знаєте? Ну так от. Позолотила осінь берізку. Заблищала вона, засіяла. Хто не пройде, всяк милується. От би мені таке вбрання, як сонечко, сказав мураха, дивлячись на її жовте листя.
Візьми, будь ласка,
відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, хопив сухий листочок, до мурашника поволік. Якби й до мого капелюха таку золоту пір'їну, позаздрив гриб підберезник.
Візьми собі золоту пір'їнку.
Скинула березка ще один листочок. Схопив його підберезник, до оксамитового капелюха приліпив. Стоїть, не дише від щастя. І мені б листячка золотого трохи. Гойднула берізка гілками, жменю листочків на землю струсила. Покачався по них їжак, отчепив на колючки, золотою кулькою додому покотився. Побачила його ялинка чепуруха. От якби по моїй зеленій сукні твоє золоте листя розкидати, не було б на світі дерева ошатнішого за мене.
Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль,
сказала березка і все своє листя золоте на ялинку струсила. Глядь, а сама ні з чим залишилася. Все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді березка. Де моя золота краса?
Не плач, не журись, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не плач, не журись, не плач, не журись. Загойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула. На цілу зиму заснула. Відтоді й повелося, як тільки роздарує берізка своє листя золоте, так і засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатись.